Під одним з моїх відео хтось написав: а ось мій дідусь їв хліб, цукор, пив самогонку все життя і навіть курив, і при цьому прожив більше дев'яноста років. Як ви це поясните? Я думав, що якщо харчуватися такими продуктами, то помреш досить рано. Справа тут ось у чому. Всі ми приходимо у цей світ із різним багажем. У всіх у нас різні гени, а у наших сімей різна історія. Якщо кілька поколінь ваших предків реально дбали про своє здоров'я, правильно харчувалися, вживали їжу, вирощену в домашніх умовах, то у вас, ймовірно, будуть досить хороші гени. Адже було мало факторів, здатних їх послабити. Так що цілком можливо, вам все це зійде з рук. Є країни, де кістки та зуби у людей в чудовому стані, наприклад, в Африці. Ці люди харчуються їжею, яка вирощується на вулканічному ґрунті. Завдяки цьому вони отримують чудові мікроелементи і мають здорові кістки. І є країни, де їжа інша, і багато хто страждає на карієс, наприклад, Великобританія. Там багато цукру, рафінованих продуктів, молочки і проблем із зубами. Те саме стосується і С Ш А. Отже, ваші гени, історія сім'ї, ваше харчування, країна, де ви живете – це все може визначати ваше становище на цій шкалі здоров'я. Але, на жаль, у переважної більшості людей метаболічні хвороби виникають у дедалі ранньому віці. Зазвичай у житті є момент, коли здоров'я починає погіршуватися або ми починаємо старіти. Вага чистої здорової печінки чотириста грам, а в сучасної людини вона важить аж два кілограми, і починає вона загажуватись з чотирнадцяти років. Тому ми старіємо аж ніяк не в тридцять, в сорок, п'ятдесят, а умовно кажучи, з чотирнадцяти років. За вічну молодість відповідає саме печінка, бо вона виділяє гепарин, який відповідає за регенерацію. А про методи очистки печінки, щоб вона залишалася здоровою, я розповіла в своєму телеграм-каналі. Кому цікаво, можете перейти і почитати. Отже, є кілька факторів, які визначають, коли почне погіршуватися наше здоров'я. Перше – це ваші гени. Наскільки добрі гени дісталися вам від ваших предків. Друге – це епігенетика, це довкілля, те, що відбувається навколо нас, те, як ви харчуєтесь, рівень стресу у вашому житті, забруднення. Є багато факторів з області епігенетики, які, по суті, набагато важливіші, вищі за генетичні фактори. І є такий фактор, як запас здоров'я, ваш запас здоров'я, про нього я розповідала вище. І останній четвертий – це ваші стосунки, емоційний стан. Це один фактор, який дуже важливий. Можливо, він має бути вгорі списку. Деякі люди настільки безжурні та життєрадісні, що вони ніколи не хворіють. Також цей стан має назву радіння, високовібраційний стан радості, щастя, який випалює все негативне.
Отже, цей фактор дуже важливий. Ось що я хотіла сказати у відповідь на це питання.